Вітаємо наших улюблених педагогів, людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Від щирого серця ми вдячні вам за знання, які вкладені в нас.
Дякую вам за вашу підтримку та допомогу в опануванні знань.
За ваше терпіння, мудрі поради, доступне пояснення матеріалу та зацікавленість зробити нас професіоналами своєї справи.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, терпіння та творчої наснаги.
Внутрішньої гармонії, поваги та щирої вдячності від студентів.
Терпіння та інтересу до нових знань.
Відмінних ідей.
Задоволення від роботи та міцних нервів у ваших педагогічних зусиллях.
Нових звершень, значних досягнень та великих успіхів.
Успіхи у житті.
Щоб кожний новий день був прекрасніший попереднього.
Бажаю дорости до президента, щоб отримувати величезну зарплату і ні в чому собі не відмовляти.
Ви ті, хто несе світло знань, виховує майбутнє нашої країни.
Ви надихаєте нас до великих досягнень.
Нехай вас завжди супроводжують удача та успіх.
Нехай кожен студент радує вас своїми досягненнями.
Нехай кожен успіх будь-якого зі студентів буде гордістю для вашого серця.
Ми обіцяємо, що ми вас точно не підведемо.
Ми вас любимо, мирного неба!